Добрий день всім творчим людям! І сьогодні ми будемо з вами пробувати малювати космос. Як показує моя практика, дуже багатьом діткам подобається малювання космосу. Не всі це можуть, але сьогодні я вам продемонструю один із найпростіших способів малювання космосу. Нам знадобляться акварельні фарби, можна одну палітру, можна декілька, хто як забажає. Звичайна серветочка, вода і пензлики. Я беру ось такі пензлики. Ви можете взяти інші, але сьогодні ми будемо малювати досить насичено космос. Отже, я беру один із своїх найулюбленіших кольорів, це колір індиго, і ми будемо хаотично замальовувати наше космічне небо. Тобто ми будемо малювати з вами галактику, космічну галактику. Тому, будь ласка, це робиться досить легко, досить просто. І багатьом подобається малювати космос, тому що кожен може проявити свою фантазію. Галактик у нас багато, всі вони різноманітні, і ось тут вже все залежить від вашої фантазії. Я беру такі кольори, які мені до вподоби, ви можете взяти інші кольори, робити інші переходи. Я вам покажу сьогодні, як плавно робити переходи між кольорами, між відтінками. Тобто ми не будемо все замальовувати в чорний, ми зробимо декілька галактик, з'єднаємо їх різноманітними кольорами, різноманітним забарвленням, і, відповідно, у нас буде досить такий насичений космос. Я б хотіла, звичайно, в матеріалах додати папір, він повинен бути не просто А4 або інший формат, який вам до вподоби. Він повинен бути досить таким плотним для того, щоб для роботи з аквареллю, тому що якщо у вас вийде, звичайно, деякі малюють на офісному папері, то це взагалі буде не те, що ви очікуєте, і вам буде досить важко працювати з таким матеріалом. Тому, будь ласка, під час уроків саме малювання космосу і космічного неба вам, відповідно, потрібно мати папір більш плотний, тому що інший папір він буде розмокати, рватися і, в принципі, зіпсує ваш малюнок. Тобто папір візьметься якимись горбиками і так далі, тому подібне, і результат вас трішки розчарує. Тому, будь ласка, подбайте заздалегідь про ті матеріали, якими ви будете користуватися. І ось далі у нас перехід галактики.
Йде далі. Всі галактики вигадані мною, тут не хвилюйтеся, ви можете взяти, наприклад, каталог космічних тіл і змалювати якусь із галактик. Це буде досить цікаво. Якщо ні, ось можете малювати галактику, вигадану вами, на ваш смак і так далі. Тобто тут, як ви хочете, можете підбирати різні кольори, різні відтінки і так далі. Тобто тут уже повністю на ваш смак. Спочатку вийде щось незрозуміле, так? Але коли ви повністю домалюєте малюнок, то, відповідно, космос він може бути різноманітним. Тут можуть поєднуватися різні кольори, різні відтінки. Ось можете подивитися, які в нашому космосі є галактики, які вони гарні, які вони цікаві, які вони різноманітні, то, будь ласка, можете зобразити і змалювати одну із них. Це буде досить цікаво подивитися, дітки дуже люблять їх малювати, різні галактики. Тому, якщо у вас є якийсь каталог, або можна таку інформацію вільно знайти в інтернеті, також взяти для референса, можете нею скористатися, я думаю, вам сподобається. Якщо ви малюєте з вашою дитиною, це непогана змога розповісти про космос і взагалі про цікавий космос для наших дітей. Тобто можна це також поєднувати і компонувати. Обираємо різні кольори для того, щоб малюночок був більш насиченим. Сьогодні ми тренуємося працювати з переходами і з відтінками. Тобто не так, щоб різні просто кола були на папері, ні, а для того, щоб дитина навчилася робити, або дитина, або вже доросла людина, щоб навчилася робити плавні переходи і, відповідно, потренувалася саме з переходами. Інші малюночки ми також будемо вже робити в інших техніках. Будемо змальовувати, наприклад, наступний малюночок ми будемо малювати за допомогою солі. Це буде такий соляний космос для того, щоб показати об'ємність роботи. Але це буде трішечки згодом. Ось така галактика у нас вийшла.